Першу гостьову перемогу у чемпіонаті Superleague здобув МБК «Миколаїв», подужавши на виїзді Дніпро. Хоча і для смугастих цей матч не був домашнім, оскільки відбувався у Дніпродзержинську. Напевно, саме тому чотири стартові хвилини підопічні Вальдемараса Хомічуса повністю провалили. Не впоравшись із американським центровим Кервіном Брістолем і польським плеймейкером Кшиштофом Шубаргою, дніпряни поступалися 1-10. Той таки Шубарга невдовзі забезпечив миколаївцям двозначну перевагу. Перші ж очки з гри номінальні господарі зусиллями Максима Балашова здобули лише на 9-й хвилині. Це влучання зняло пута скутості з рук господарів, оскільки Сергій Загреба зменшив відставання дніпропетровців до 3 балів. Після короткої перерви корабели вдруге дистанціювалися на 10 пунктів. Та й цього разу річкові відшукали сили для відсічі. Олексій Щепкін започаткував ривок 8-2. А Костянтин Глазирін перед сиреною, яка сповістила про завершення першої половини зустрічі, залишив між командами лише 5 пунктів різниці. Повернувшись із роздягальні, дніпряни наблизилися на відстань однієї середньої спроби. Однак, поступившись у боротьбі за підбирання і прогавивши на периметрі снайперів гостей, білосині дозволили суперникам створити комфортний відрив. Олексій Онуфрієв з Олександром Сізовим дальніми влучаннями гарантували миколаївцям плюс 12 перед заключеним періодом. Остання ж десятихвилинка не змінила балансу сил. Як наслідок, 78-65 перемога підопічних Агріса Гальвановскіса. Станіслав Тимофеєнко відзначився дабл-даблом у складі дніпропетровців, однак його досягнення затьмарив центровий корабелів Кервін Брістоль, котрий реалізував 9 з 11 спроб з гри, здійснив 16 підбирань, 3 блокшоти і заробив 36 балів рейтингу ефективності.